Дієвий спосіб, як можуть викрасти ваш аккаунт в Інстаграмі. Буквально сьогодні мені прийшов ось такий лист, типу синю галочку мені мають дати. Синя галочка — це такий на фотографії галочка, що ви верифікований користувач Інстаграму. Але тут стільки помилок в листі, що це зрозуміло відразу, що шахраї. По-перше, ось синій галочка. Да? По-друге, я переходжу вниз шапку, дивлюся, що тут 2024 рік, а не 2025. Ну і в принципі можна скопіювати посилання, не відкриваючи його, і подивитись на нього. Там посилання з кучою різних переходів. Якщо б я перейшов, ввів свої дані Інстаграму, в мене би аккаунт викрали і потім би вимагали гроші. Таких історій дуже і дуже багато. Тому, якщо вам приходять повідомлення Інстаграм, Фейсбук або ось такі листи, нічого не відкривайте, якщо ви не впевнені. А щоб переконатись, треба уважно почитати, що там пише. Зазвичай 99% це шахраї. Тут ще, до речі, і пошта інша вказана, не ту, на яку я реєструвався. Ця просто на сторінці вказана. Тому будьте уважні, тому що потім у вас буде багато проблем, ви аккаунт собі не повернете або заплатите і повернете його.